Так, маємо першу копієчку на сьогодні. Я вже брав в руки. Це п'ятнашка, щитовичок. Ось такі совдеповщина. Але добре. Враховуючи те, що ходжу вже більше 2 годин, хоч це приємно. Почиститься, подивимося, який рік, якщо такого немає, почиститься, піде в альбомчик. Таке то. Йдемо далі. Так, далі ми не зайшли, ось викопав п'ятнашку, пробив поруч, і монетка ось вивалилася, я її вже бачу. Ось вона. Ось вона. Це що у нас? А це двадцятка щитовичок. О, оце вже плюсик. Рік. Не бачу рік. 31 чи 33, не бачу. Ладно, забираємо. Дві монетки з одної кучки. Це вже добре. Так, і в нас третя монетка з ходу. Ось бачите, викопав. Трьошечка 46-го року. О, ось рив, п'ятнашка щитовичок. Ой, двадцятка щитовичок, п'ятнашка рамочник. І ось 1,5 метра трьошечка 46-го. О, оце приходик. Добре, шукаємо, йдемо. Сподіваємося. Так, підняв ось трьошечку тут, отсюда тільки що брав, а тут кучка була. Прозвонив кучку і вивалилась ще одна монітосинка. І це в нас що? Теж радянщина. Щитович, рамочник. Рамочник. Десяточка. О, 54-й. Ітого ми маємо 4 монітоски. 4 монітоски маємо. Фух. О, непогано. Тут дві штучки і там дві штучки. В 2 метрах менше. Добренько.
Непогано. Ідемо далі. Сподіваємося ще на монетки. Так, нікуди я не пішов, довбу далі. Тут де тільки що дві монетки трошечку підняв. І ще, думаю, пробив по цьому місту. Сигнал глибокий, нечіткий був, я вирішив покопати. І от викопав ще. Що це у нас? О, рамочник. Двадцяточка. Це вже п'ята монетка отсюда. П'ять монеток. Це виходить що? Розсипушка. Ну, ця глибше монета набагато лежала. Сигнал не чіткий. Ну, рив бо дві поруч, то думав, що може й третя. Так воно і є. Добре. Шукаємо. Далі розкопую цю яму, он яка вже окопався. Пів металоіскателя залізла. І ще вибив одного рамочника. Ще двадцяточка одна. Це вже шоста монетка. О, але глибоко як. Зараз попробую ще трошки обкопатися. Якщо нічого не буде, то ну, глибоко, дуже глибоко. Сигнали еле пробивають, але чую, що щось є. Тому рию і випадає по одній монетці. Зараз попробую чуть більше роздовбати. Якщо є, то покажу, якщо немає, то йдемо далі. Так, роздовбав <laughs> взагалі канаву, траншея. Ну і поруч ножик знайшов. Не знаю, це може одна закладуха така чи що. Ну от, ножик і монетки. Ну, взагалі маємо 6 монеток. Я довольний. Зариваємо це все і продовжуємо пошуки. І як ви думаєте, далеко я втік? Ось перша ямки, де я рив, вон другі. І ось поруч ще надибав двадцяточку, щитовичок. О, сьома. Сьома монетосіна. Да, це однозначно розсипуха. Все. Хорошо, хорошо. Сподіваємось, шукаємо. Продовжуємо. Так, підбиваємо підсумок. Два щитовичка двадцяточки, дві двадцяточки рамочники, десяточка п'ятнадцятий рамочник і трьошечка. Сім монеток, кошельочок, розсипуха. Хто як хоче, так хай називає, а вони йдуть мені в кармашку.
Так, красивий сигнал. 92. Попробую ринуть в живому ефірі. А, одной рукой неудобно. А ще й бревно. Ага. Ні, друзі, наверное. А ні. Вирив. 95. Вирив, щось не глибоко взагалі лежало. От тобі і лежало. Це, по-моєму, монітосінка. Так. Монітосінка. Зараз протру, покажу, що це. Монітосіна. Нехиленько. Зараз паузу і покажу. А, блін, де тут пауза включається? Так, друзі, протер. І це у нас двушка Єлизаветівська. Да. Ось Єлизавети. Не Екатерини, це ні, це Єлизаветинська вензеля. І це у нас двушка. Тоненька. Можливо, перечеканчик був. Ну я. Хороша монетка. Ну, якщо враховуючи те, що я 6 виходів вже жодної не піднімав взагалі. Один, двушка одна радянська була і все. То це доволі сьогодні непристойно. Так, двушка. Ладненько. Продовжуємо. Так, чергова знахідочка у нас. Ось викинув перстеньок. Такий важенький, блін. Да. Шкода, що помнятий. Але такий, блін, реально важкий. Не знаю, що за метал даже. Ладненько. Зараз. Ладно, забираємо. Ну, це не серебро однозначно. Але важенний. Так. Шукаємо далі. Можливо, щось знайдемо ще сьогодні, поки не стемніло.
Так, черговий сигнальчик. Яма на штик. Взагалі сигнал був не монетний, але такий цвітнуватий, зацепив, чистий. Став довбати і от все-таки видовбав. Що це у нас? Зараз, зараз, зараз. Ну, це копійка однозначно. Перед зализаний. Нічого не видно, а ззаду Ніколай перший. Але глибоко. Ну, як я її уцепив, навіть не скажу. Ну, пробивався такий гарний сигнал. Да, ця сторона лиса повністю. А тут енка є. Ну, на експерименти піде. Забираємо, шукаємо. Так, ще одна монетосинка. 2 копійки совдеповщина. Пізня. Ну, монетосинка. Так. Гуляємо. Далі ще трошки. Напевно, додому збираємося. Так, вже на виході п'ятьорик 49-го року. О, хорошенька. Ой, який хорошенький п'ятачок. Чорт. Вийти отсюда можна чи ні? Так. Ну, на сьогодні вже точно все. Вже темно. Ладно, всім пока. До нових зустрічей.